Вітаю, ми з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі. Ворог знову тероризував Нікопольщину. Вночі з важкої артилерії російські загарбники обстріляли Марганецьку громаду. Туди прилетіло з десяток снарядів. Люди вціліли. Наслідки рашистської атаки з'ясовують рятувальники. Близько двадцять другої рятувальники Дніпропетровщини отримали повідомлення про пожежу у селі Єлизаветівка Дніпровського району. Там горів гараж, всередині була автівка «Опель Кадет». Вогонь знищив її вщент, згоріли й домашні речі, пошкоджено стіни. За півгодини полум'я приборкали, обійшлося без постраждалих. І поки одні ДСНСники гасили пожежу, інші рятували з пастки. Вночі у Новокодацькому районі міста у колодязь провалився чоловік. З десятиметрової ями постраждалого вивільняли за допомогою драбини та мотузки. Чоловік неушкоджений. І ще один порятунок із щасливим кінцем. У Новомосковську у багнюці загрузла корова. Спочатку рогату дістати намагалась самотужки власниця, але сил не вистачило. І тоді жінка повідомила рятувальникам. Ті телицю витягли, хоч і в багнюці, але врятовану корову передали її господарці. Орден за мужність третього ступеню посмертно. Родині загиблої Віри Лебединець вручили державну нагороду. Жінка працювала контролеркою відомчої охорони на одному з заводів міста. Понад рік тому її та чотирьох вартових військових розстріляв строковик Артемій Рябчук. Хоробра Віра намагалась зупинити його. Орден за мужність прийняли мама, сестра і дванадцятирічна донька загиблої.
Вона сумлінно несла свою працю, вона е, в тому, в той день роковий вона не випустила одного із солдатів, який був, і вона загинула. Ну, не тільки вона, ще багато людей поруч, але вона також була як вже на виході. Коли він хотів вийшов, вона не відкрила двері і за це вона загибла. Він просив від-, відкрити двері, щоб своєчасно втекти, бо у нього було мінімально часу, щоб покинути територію заводу.
Нагородили й ту, хто дарує життя. Звання «Заслужений лікар України» отримала Марина Сердюк. Вона понад двадцять сім років працює акушеркою-гінекологинею в одній з лікарень міста. Ціле покоління діток народилося з її допомогою. Лікарка консультує жінок та веде прийом вагітних. З початку війни роботи побільшало, бо тепер серед пацієнток і переселенки.
Багато дівчаток у нас наблюдається, багато жінок і багато переселенців, багато дівчат в такий складний час, але вони теж наважуються заводити діточок, життя продовжується.
Кожна п'ята аварія в енергетиці через ворожі обстріли. Окупанти гатили по ТЕС та трансформаторних підстанціях. Осколки російських снарядів чи не щодня трощили лінії електропередач на півдні Дніпропетровщини. Через війну енергетики зіткнулися з викликами, про які раніше й не замислювалися. Але вони оперативно ліквідовували наслідки російських атак і повертали в домівки людей світло. Пережити надважку зиму допомогли й роботи, проведені влітку, кажуть в енергопостачальній компанії. Найважче й досі енергетикам Нікопольщини. Прибережні до Каховського водосховища громади під постійним прицілом армії агресора. Там аварійні бригади подекуди не встигають повертатися на базу, як знов надходить виклик про необхідність відновлення ліній електропередач. На щастя, попри постійну небезпеку, жоден працівник компанії на роботі не постраждав.
Ми виконували свої роботи не тільки Нікополь-Марганець, де були обстріли постійні, але ми так, таким чином ми <clears throat> також допомагали і в Київській області після звільнення, і в Херсонській області допомагали відновлювати, і також під обстрілами практично відновлювали мережі в Донецькій області, де ми допомагали своїм колегам. Був випадок, коли вишка, автопідіймач підірвався на противотанковій міні, відірвало там задній міст, але, слава Богу, люди, ну, залишились живі і неушкоджені.
Майже три сотні людей проходить через прихисток щодня. У Дніпрі допомагають не лише переселенцям, але й тим, хто проїжджає через місто транзитом. Для них облаштували цілодобові місця ночівлі. Є такі й у центрі допомоги матерям з дітьми. Там можна зупинитися на два дні, отримати гарячу їжу, свіжу постіль і у разі необхідності меддопомогу. Центр створили торік на початку березня. За цей час він прихистив понад вісімдесят тисяч людей. Матусі з малечею, літніх українців, людей з інвалідністю. У центрі у три зміни чергують волонтери.
Приїжджають в більшості з областей, де ведуться активні бойові дії. Також іноді привозять волонтери, які теж вивозять людей. І це більше з Донецької області, Часів Яр, Бахмут.
Як говорити так, щоб тебе почули? У Дніпрі пройшов майстер-клас «Голос як інструмент комунікації». Провели його Ганна та Ольга Войцеховські, викладачки вокалу у Дніпро Арт Коледж та учасниці вокальних шоу «Ікс-Фактор» і «Голос країни двадцять двадцять два». Сестри виступали на сценах Азії та Європи. За понад десять років викладання розробили власну методику. Вчать не лише співати, а й ставити голос, тобто правильно та гарно говорити. Своїми секретами сестри Войцеховські поділилися із нашою Ніколь Савченко.
Доброго дня! Ми сестри Войцеховські з міста Дніпро. Ми співачки, викладачі вокалу та творчі особистості. Доброго дня! Ми сестри Войцеховські, співачки, викладачі вокалу та творчі особистості.
Ось вона, сила нашого голосу. Одні й ті ж слова, але ефект різний. Впевнено та яскраво презентувати себе вчили сестри Войцеховські на майстер-класі й інших.
До нас дуже багато стало поступати запитів не від людей, які хочуть займатися вокалом, а які хочуть говорити чітко, голосно, щоб люди розуміли і дослухались до свого співрозмовника. І ми працюємо з людьми, дістаємо їх природний голос з їхніх клітинок, да? Якщо якісь там існують зажими, ми звільняємо людину.
Спробувати свої сили зі сцени вирішила першокурсниця Дніпро Арт-коледж, майбутня менеджерка Єлизавета.
Я дуже багато читаю про, скажімо так, громадянську позицію, і я, в принципі, можу назвати себе, скажімо так, активісткою. А, чесно кажучи, я <laughs> дуже схвильована.
Так, Єлизавета виступала вперше.
Добрий день, я Єлизавета, мені сімнадцять років. Я можу себе вважати активісткою, я маю активну громадянську позицію. Я дуже багато читаю книжок з психології, а, та, в принципі, я доволі творча людина, яка може знайти креативний підхід до кожної справи.
А ось це вже виступ Єлизавети після кількох порад від досвідчених викладачок. Попри шалене хвилювання, результат на обличчя.
На першому виступі я була більш скутою, тому що це все ж таки перший виступ, і мені було дуже складно висловити свої думки через, можливо, страх осуду і так далі. Але потім я змогла більше розкрити себе та піти в правильному напрямку.
На своєму майстер-класі сестри Войцеховські вчили задавати темп розмови, розставляти паузи та гратися інтонаціями. Готували з ораторів-початківців справжніх лідерів та навіть наново вчили дихати.
Зроби, вдихни от на всю, да? Угу. Бачите, це те, про що ми тільки що казали. Дивись, Софійчка, ти зробила вдих, да? Ти задіяла саме ключицю, зробила вдих ключичним вдиханням.
А треба дихати діафрагмою.
Та на майстер-класі не лише вчилися, а й згадували студентські роки.
Знайомство з дівчатами почалося в стінах цьому, цього коледжу, тому що а, я прийшла на день відкритих дверей, і дівчата саме виходили співати на сцену. І я пам'ятаю, боже, які гарні дівчата, дві, зовсім один, однакові, класно співають. Я думаю, все, я хочу навчатися саме тут.
З дівчатами була класна історія, що ми, ми постійно десь були в різних странах, у різних місцях, і ми зустрілися через дуже багато років саме в Китаї. Вони працювали співачками в одному місті, я з своїм музичним бендом в другому, але саме в маленькому-маленькому місті величайшого такої великої країни Китаю ми зустрілися через дуже багато років після коледжу.
Саме під час постійних подорожей і назбирали секретні методики сестри Войцеховські. Тепер свої знання привезли додому, до Дніпра.
Ми освоїли знання, які зараз використовуємо в своїх техніках викладання. А саме це знання східних практик, які допомагають нашому голосу звучати по-іншому, які допомагають за допомогою нашого голосу зцілювати наш організм.
Хочемо запросити молодь, щоб вони вступали в наш чарівний заклад, тому що всьому цьому ми і навчаємо тут, в нашому Дніпровському коледжі культури.
Голос як інструмент комунікації – перший у серії майстер-класів від зіркових випускників Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури. Далі буде. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаємо стрій. Ми мужня країна, Україна.